Цей форум, який відбувся в Давосі в січні місяці, в дійсності це доволі знакова подія, тому що, ну, по-перше, це форум, який відбувається щорічно, і це форум, де збираються країни світу і обговорюють в формальній і неформальній атмосфері, обговорюють важливі питання для майбутнього людства. І це збираються не тільки керівники країн, перші особи, це збирається в першу чергу експертне середовище. Серед експертів було зроблено опитування, дослідження відносно того, які десять ризиків вони бачать найбільшими в стратегічній перспективі. Стратегічна перспектива – це десять і плюс років більше. То ми говоримо про події там дві тисячі тридцять четвертого і далі. І от з рейтингу десяти найбільш, найбільших ризиків п'ять ризиків було екологічних. Давайте ще раз. десять стратегічних ризиків. І в цій десятці п'ять екологічних. Про зміну клімата, про зникнення видів тварин, про забруднення екосистеми і інші екологічні теми. Я думаю, що, на жаль, вони праві. В якому плані? Якщо взяти на сьогоднішній день ситуацію на землі, то ці екологічні проблеми, вони все більше і більше себе проявляють. Можна говорити мовою цифр, я не експерт, не хочу говорити там якби приблизні речі, але забруднення збільшується, екологія погіршується, вода погіршується, землі виснажуються, продуктів харчування хороших стає все менше, живі види зменшуються. Тобто в нас, я б сказав би, запущені деградаційні процеси по екосистемі. А треба чітко розуміти про те, що земля і все, що є на землі, вода, ґрунти, повітря, тваринний, рослинний світ і люди – це єдина екосистема, і вона взаємопов'язана. І ми в силу свого нерозумного втручання, такого жадібного втручання, бездумного втручання, такого, як ми живемо, як тільки сьогоднішнім днем і все, ми порушили цю екосистему. І порушили доволі серйозно. Це не нове питання, воно до сьогоднішнього дня вже десятки років обговорювалося. Є такі вже думки лунають про те, що люди, ну, думки в науковому світі, що люди, зупиніться і одумайтеся, тому що ви, по суті, знищуєте життя на землі, а це значить, ви знищуєте своє майбутнє. Тому що давайте задамо собі питання, а що для нас являється, ну, скажімо, по-справжньому таким цінним? Ну, звичайно, якщо говорити не про високі матерії, там, про життя людини, про милосердя, про любов, про, про християнські цінності, інші загальнолюдські цінності, то для нас важлива сфера нашого обітування, сфера, де ми живемо. А що це таке? А це вода, яку ми п'ємо, а це повітря, яке ми дихаємо, а це продукти, які ми їмо, вони ростять, ростуть на землі. А тепер давайте задамо собі покоління, особливо ті, кому там за тридцять плюс. Ми ж вже маємо досвід за десять, двадцять, тридцять років, коли ми можемо порівняти, як всі ці складові у нас погіршуються вже на протязі нашого життя.
То це значить погіршується екологія, і вона погіршується дуже різко. І мені здається, тут треба вже від слів перейти до якихось стратегічних програм. Є Токійський протокол, який регулює квоти забруднення, але знаєте, як на мене, це тільки капля в морі. І то вона не витримується, як на мене, тому що є країни, які перепродають свої квоти забруднення, а на мій погляд, це ну, ну, недопустимо в цілому. Як на мене, зараз людство перебуває ну, такій, знаєте, складній ситуації, коли, як ота приказка, коли Господь хоче покарати людину, то він забирає в неї розум. Таке враження, що в людства в цілому якось поменшало розуму, і воно почало вести якось себе, вибачте, по-дурнуватому і так облаштовувати своє життя, коли воно саме собі ну, шкодить. Я вже не говорю про війни, це е, окрема проблема. Я вже не говорю про ризики, скажімо, ядерної зброї, я не говорю про ризики генної інженерії і штучного інтелекта. Одне слово про штучний інтелект. Є дослідження, і вони ну, не в нашу користь. Знаєте, як вони виглядають? Вони виглядають таким чином. Інтелект людини ось такий починає знижуватися, розумність знижується. У людей, у молодого покоління появляється кліпове мислення, а штучний інтелект росте. І дивіться, що відбувається диспропорція. Уже зараз вчені говорять про те, що штучний інтелект саморозвивається без впливу людини. От ви подумайте, про що ми говоримо. Тобто, ну, багато зон ризиків, і мені здається, що тут все-таки треба молити Господа Богу, щоб він нам, людям, повернув здоровий глузд і здоровий розум, щоб ми все-таки схаменулися і почали наводити порядок в своїй домівці, тому що земля – це у нас єдина планета, це наша єдина спільна домівка, і тут нарешті треба між собою домовлятися, як тут хазяйнувати і як тут жити в гармонії між людьми, між природою, між людьми і Богом, для того, щоб була ця гармонія, був порядок і була еволюція, а не інволюція, деградація, щоб оці ризики ну, спочатку хоч би мінімізувати, бо ми не зможемо їх прибрати в один день, ми навіть не зможемо їх прибрати в одне десятиліття, але ці ризики вже стають ризиками не тільки для нашого здоров'я, по великому рахунку, бо екологія – це наше здоров'я, це наші хвороби, а це вже ризики стають і для нашого життя. Так що будемо молити Господа Бога і будемо в цьому напрямку рухатися, щоб здоровий глузд все-таки переміг і людство якби почало розвиватися по вірному напрямку. Шановні друзі, вкотре запрошую підписатися на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний.